А ви знали, що найдорожчий з нині існуючих готельних номерів коштує 100 тисяч доларів за ніч? Це розкішний дворівневий пентхаус у Дубаї з власним ліфтом, басейном, шеф-кухарем та цілою групою обслуговуючого персоналу. Втім, часто найкрутіші готелі дивують не ціною, а форматом, адже перебування в них – ціла пригода, яку запам'ятаєш на все життя. Приклади таких найдивніших далі у сюжеті.
Готелі можуть стати не просто місцем для ночівлі, а неймовірною пригодою. І просто зараз пропонуємо вам віртуально відвідати п'ятірку найдивніших та найнеординарніших готелів світу. Уявіть, що ви засинаєте всередині справжнього Boeing 747, який перетворили на готель прямо на території аеропорту Арланда у Швеції. Тут замість сидінь зручні ліжка, індивідуальні телевізори та безкоштовний Wi-Fi. А на борту працює бар-ресторан. Найпопулярніший з 33 номерів – Cockpit Suite, розташований у кабіні пілотів, звідки відкривається краєвид на злітну смугу. Незважаючи на компактність, лише 6 квадратних метрів, всередині затишно, а для гостей ранніх рейсів сніданок подають вже з 3-ї ранку. На онлайн-сервісах бронювання житла готель Jumbo Stay має середню оцінку 8 балів з 10. Мандрівники відзначають чистоту, унікальний досвід ночівлі та ідеальне розташування. Ціни стартують від 100 євро за стандартний одномісний номер і близько 200 євро за люкси. Переночувати в літаку вже пригода, а якщо додати комфорт, бар та вид на літаки, це стає справжнім незабутнім початком або завершенням подорожі. У Токіо є готель, що точно сподобається тим, хто мріяв опинитися всередині футуристичного космічного корабля. Green Plaza Shinjuku Capsule Hotel пропонує ночівлю у капсулах з армованого пластику, розміром всього 2 метри завдовжки, по метру завширшки та у висоту. Всередині зручне ліжко, телевізор, Wi-Fi, будильник та навіть невеликий сейф. А капсули розташовані одна над одною, створюючи справжній вулик для мандрівників. Усього тут налічується 660 таких собі номерів. Проте варто знати, у готелі діє правило без татуювання, адже в Японії їх досі асоціюють з якудзою. Ціни починаються від 30-40 доларів за ніч, що робить його ідеальним варіантом для недорогого, але неймовірного досвіду у самому серці Токіо.
Серед бірюзових хвиль Індійського океану біля берегів Танзанії плаває справжня мрія для тих, хто хоче прокидатися у компанії риб, в буквальному розумінні. The Manta Resort має всього один унікальний номер, що поєднує надводний та підводний світи. На верхній палубі можна зустрічати світанки та насолоджуватися тишею океану. А під водою розташована затишна спальня з панорамними краєвидами, де можна спостерігати за морськими черепахами, кольоровими рифовими рибами та навіть флуоресцентними медузами, коли настає ніч. Конструкція міцно закріплена канатами, аби її не віднесло хвилями. Завдяки сонячним батареям ви маєте енергію навіть у повній ізоляції від світу. Цей досвід не з дешевих. За ніч у The Manta Resort доведеться заплатити близько 2000 доларів. Але попит настільки високий, що бронювати номер потрібно дуже заздалегідь. У самому серці Оксфорда розташувався Malmaison Oxford Castle – готель у стінах колишньої в'язниці XI століття. Колючий дріт, металеві двері та грати на вікнах нагадують про минуле, але поєднуються з дизайнерським інтер'єром, затишними ліжками та стильними ванними кімнатами. У готелі 95 номерів, пивний ресторан та бар, а гості можуть насолодитися містичними історіями. Адже за легендами у коридорах будівлі досі блукають привиди колишніх в'язнів. Ціни на ніч стартують від 215 доларів. До речі, особливо популярним готель стає напередодні Нового року. Можливо, тоді привиди співають новорічні пісні? У Перу серед скель священої долини інків височіє Sky Lodge Adventure Suites – готель для тих, хто мріє про відпочинок на висоті. І вона тут абсолютно реальна. Прозорі капсули, прикріплені до скелі на висоті близько 400 метрів, дають змогу ночувати серед хмар та милуватися зорями просто з ліжка. Усього тут три номери та окрема капсула-їдальня. Тож конкуренція за бронювання висока. Конструкції виготовлені з аерокосмічного алюмінію та полікарбонату і витримують екстремальні температури. А всередині є зручні ліжка, вбиральня з раковиною та освітлення на сонячних батареях. Дістатися сюди можна лише за допомогою гіда-скелелаза, тож відпочинок стане ще й викликом власним силам. Вартість ночівлі стартує від 600 доларів. Втім, краєвиди того вартують. Кожен із цих готелів – це маленький світ, що обіцяє незабутні враження і нові горизонти. Вони кидають виклик стандартам і запрошують вас подивитись на світ з іншого ракурсу. До речі, в якому з цих готелів хотіли б зупинитися ви?